Привіт, любі друзі! Щодня мені пишуть десятки людей. Одна й та сама історія. Подивився ваше відео, перевірив свою пенсію, мені не нарахували. Нічого не нарахували, хоча маю право. І це не поодинокі випадки, це масова проблема. Система помиляється, постійно помиляється. І найстрашніше, вона мовчить. Не скаже, що недонарахувала, не попередить, що ви маєте право на доплату. Просто виплачує меншу суму. Місяць за місяцем, рік за роком. Люди втрачають сотні гривень щомісяця, а деякі понад тисячу. Просто тому, що не знають і не перевіряють. Думають, якщо система автоматична, значить все правильно. Але ні. Сьогодні розповім про 5 доплат, які ви не отримаєте без заяви або перевірки. Навіть якщо маєте повне право, навіть якщо все оформлено. Система може не нарахувати і буде мовчати. Плюс наприкінці розповім про березневу індексацію. Але не просто, що вона буде, а що це означає реально. Скільки ви отримаєте насправді. Чому 14% не дорівнює 14% вашої пенсії і хто втрачає найбільше. Підпишіться на канал, лайк поставте, телеграм в описі. Там публікую важливі новини про пенсії одразу. Дивіться до кінця, бо найважливіше буде наприкінці. Поїхали. Доплата перша. Вікова надбавка при досягненні віку. Має нараховуватися автоматично. Виповнилося 70 років, додають 300 гривень. 75 років – 456 гривень. 80 років – 570 гривень. Але система дає збій, дуже часто. Особливо при переході з однієї вікової категорії в іншу. Приклад з реального звернення. Жінка отримувала 300 гривень надбавки після 70 років. Виповнилося 75. Має автоматично змінитися на 456. Але система не перерахувала. Продовжувала виплачувати 300. Втрата 156 гривень щомісяця. За рік це майже 2000 гривень. За 3 роки 6 тисяч. Просто через збій системи. Інша ситуація. Людині виповнилося 70 років. Надбавка взагалі не з'явилася. Система не зафіксувала дату народження або не застосувала автоматичний перерахунок. Пенсіонер отримує таку саму суму, як і раніше, втрата 300 гривень щомісяця. Важливий нюанс. Вікова надбавка нараховується тільки якщо загальна пенсія не перевищує 10 340 гривень. Якщо ваша пенсія вища, надбавку не дадуть, це ліміт. Але якщо пенсія менша за ліміт і надбавки немає, це помилка, треба перевіряти. Як перевірити? Дивіться деталізацію виплати. Якщо отримуєте через банк, запитайте виписку. Там має бути окремий рядок «Вікова надбавка з сумою». Є і сума правильна, добре. Немає або сума менша – проблема. Що робити? Йти до пенсійного фонду або дзвонити на гарячу лінію 0800 503 753. Вимагати перевірити, чому не нарахована надбавка. Обов'язково письмова заява. Усні розмови не працюють.
Доплата друга. Мінімальна пенсія для тих, кому 65 і більше. Якщо вам 65 років і ваша пенсія менша за 3459 гривень, маєте право на доплату до цього рівня. Це 40% від мінімальної зарплати. З січня 2026 року саме така сума. Умова: повний страховий стаж. 30 років для жінок, 35 для чоловіків. Якщо стаж є, пенсія має бути не менше 3459 гривень. Але система не завжди автоматично доплачує. Особливо, якщо ви вийшли на пенсію давно, до 2026 року. Тоді розрахунок був інший, мінімалка була менша, і система може не перерахувати автоматично. Реальний приклад. Чоловік 67 років, пенсія 3100 гривень, стаж 36 років. За законом має отримувати 3459. Різниця 359 гривень щомісяця. За рік понад 4000 втрати. Приходить до ПФУ, пише заяву, надає документи про стаж. Перевіряють, підтверджують право, підвищують пенсію з наступного місяця. Плюс доплачують за попередні 6 місяців.
От якби не прийшов, продовжував би втрачати 359 гривень щомісяця. Система не повідомила б його. Як перевірити? Подивіться, скільки ви отримуєте і скільки років стажу маєте. Вік 65+, стаж повний, пенсія менше 3459. Маєте право на доплату. Що робити? Йти до ПФУ з паспортом, трудовою книжкою або довідками про стаж. Писати заяву про перерахунок до мінімального рівня. Розглянуть за 30 днів, призначать доплату. Доплата третя. Для самотніх пенсіонерів 80 років, які потребують догляду. Це 1038 гривень щомісяця з січня 2026 року. Було 944, підвищили через зростання прожиткового мінімуму. Умови. Вам 80 років і більше, живете самі без працездатних родичів, потребуєте постійного догляду за висновком лікарської комісії, отримуєте пенсію за віком. Важливо, доплата має заявний характер, автоматично не призначається, треба самому прийти, написати заяву, подати документи. Але багато хто не знає про цю доплату. Лікарі не кажуть про комісію, пенсійний фонд не інформує. І люди втрачають понад 1000 гривень щомісяця. Як оформити? Йдете до сімейного лікаря, просите направлення на лікарську комісію. Комісія оцінює ваш стан, видає висновок про потребу в догляді. З висновком йдете до ПФУ, пишете заяву, додаєте паспорт, ідентифікаційний код, довідку, що живете самі, висновок комісії. Розглянуть за 30 днів, призначать 1038 гривень щомісяця. На рік це майже 12 500 гривень. Серйозна сума. Але без заяви не отримаєте. Доплата четверта. За понаднормовий стаж. Якщо у вас стаж більше норми, за кожен додатковий рік маєте право на доплату. Норма 30 років для жінок, 35 для чоловіків. За кожен рік понад норму додають 1% від прожиткового мінімуму для непрацездатних. З січня 2026 це 2595 гривень.
1% – 25 гривень 95 копійок за рік. Здається, мало, але якщо у вас 10 років понаднормового стажу, це 259 гривень 50 копійок щомісяця. За рік понад 3 тисячі. А якщо 15 років, майже 390 гривень щомісяця. Має нараховуватися автоматично, але знову ж таки система помиляється, особливо якщо стаж підтверджували архівними довідками або якщо працювали після виходу на пенсію і набрали додатковий стаж. Приклад. Жінка має 38 років стажу, норма 30, понад норму 8 років. Має отримувати 8 помножити на 25,95 дорівнює 207 гривень 60 копійок доплати. Але в деталізації цієї суми немає. Приходить до ПФУ, просить перевірити стаж і доплату. Виявляється, система не врахувала 3 роки стажу через помилку в базі даних. Виправляють, нараховують доплату, виплачують заднім числом. Як перевірити? Подивіться, скільки у вас стажу і чи є доплата за понаднормовий стаж у виплаті. Можна зайти на портал ПФУ portal.pfu.gov.ua в особистий кабінет. Там видно весь стаж і розрахунок пенсії. Якщо стаж більше норми, а доплати немає, йдіть до ПФУ з заявою про перерахунок. Доплата п'ята. Мінімальна пенсія для всіх незалежно від віку. Якщо ваша пенсія менша за 2595 гривень і у вас є повний страховий стаж, має бути доплата до цього мінімуму. Це прожитковий мінімум для непрацездатних. Не плутайте з попередньою доплатою для 65+. Та була 3459 гривень тільки для тих, кому 65 і більше. А ця 2595 гривень для всіх пенсіонерів з повним стажем незалежно від віку. Якщо вам 60 років, стаж 35, пенсія 2300, маєте право на доплату до 2595. Різниця 295 гривень щомісяця. Має нараховуватися автоматично, але знову можуть бути збої. Особливо, якщо пенсію призначали давно, і з того часу мінімум підвищувався кілька разів. Перевіряйте, якщо пенсія менше 2595 і стаж повний, це помилка. Вимагайте перерахунок. Тепер про індексацію. Всі чекають березень 2026-го. Кажуть, буде підвищення від 12 до 14%. Але ніхто не каже головного. По-перше, ці 12-14% додають не до всієї вашої пенсії, тільки до базової частини, так званої голої пенсії. Що це означає? Ваша пенсія складається з кількох частин. Базова пенсія за формулою, плюс вікова надбавка, якщо є, плюс доплата за стаж, якщо є, плюс інші надбавки.
Індексацію застосовують тільки до базової частини, надбавки не індексують. Конкретний приклад. Ваша пенсія 5 тисяч гривень. З них 4400 базова, 300 вікова надбавка, 300 за понаднормовий стаж. Індексація 14% застосовується тільки до 4400. Це 616 гривень. Нова пенсія буде 4400 плюс 616 плюс 300 плюс 300 дорівнює 5616 гривень. Підвищення 616, а не 700, як якби рахували від усієї суми. Здається, дрібниця, але за рік різниця понад 1000 гривень. По-друге, якщо ви вийшли на пенсію у 2023, 2024 або 2025 році, перші 3 роки вас не індексують повністю. Замість повноцінної індексації дають мінімальну доплату близько 100 гривень. Чому так? Бо ваша пенсія розрахована за новою середньою зарплатою, вона і так вища, а старим пенсіонерам треба компенсувати відставання. Але це створює величезну нерівність. Дві людини з однаковим стажем і зарплатою, але одна вийшла на пенсію у 2020-му, інша в 2024-му. У першої пенсія на тисячу-півтори тисячі гривень менша, бо вона не встигла за зростанням зарплат навіть з індексаціями. По-третє, формула індексації.
Беруть 50% інфляції за минулий рік плюс 50% зростання середньої зарплати за 3 роки. Інфляція 2025 року 8%. Половина – це 4%. Зарплати зросли приблизно на 20%. Половина – це 10%. Разом 14% індексації. Здається, непогано. Але зарплати зросли на 20, а пенсії тільки на 14. Відставання 6%. Кожен рік пенсії відстають все більше. Плюс інфляція 8%. Ціни зросли на 8, пенсія на 14. Реальний приріст купівельної спроможності тільки 6%, а не 14%. Конкретний розрахунок. Пенсія 4 тисячі гривень. Базова частина 3600, надбавки 400. Індексація 14% до базової. 3600 помножити на 1,14 дорівнює 4104. Приріст 504 гривні. Нова пенсія 4104 плюс 400 дорівнює 4504 гривні. Ціни зросли на 8%. Щоб зберегти купівельну спроможність, потрібно 4000 помножити на 1,8.
Дорівнює 4320 гривень. Отримали 4504. Реальний виграш 184 гривні купівельної спроможності, а не 504, як здається. І це якщо вас індексували повністю. Якщо ви новий пенсіонер, отримаєте мінімальну доплату 100 гривень. При інфляції 8% ви втрачаєте купівельну спроможність. Що робити зараз? Перше. Перевірити всі доплати до індексації. Зайдіть на портал ПФУ або прийдіть особисто, візьміть деталізацію виплати. Перевірте вікову надбавку, якщо вам 70+. Перевірте, чи дотягує пенсія до мінімуму для вашого віку. Перевірте доплату за понаднормовий стаж. Якщо вам 80+ і ви самотні, оформіть доплату на догляд. Якщо чогось немає, а має бути, пишіть заяву в ПФУ. Не телефонуйте, не домовляйтеся усно. Тільки письмова заява. З описом проблеми і вимогою перевірити. Друге. Після 1 березня знову перевірити. Індексація має застосуватися автоматично. Але система знову може дати збій. Подивіться, скільки стало. Порівняйте з тим, що має бути. Якщо менше, знову заява. Третє. Якщо ПФУ не відповідає на заяву за 30 днів або відповідає відмовою без обґрунтування, пишіть скаргу до Головного управління ПФУ або до Міністерства соціальної політики. Адреса ПФУ: Київ, вулиця Бастіонна, 9, електронна пошта, телефон гарячої лінії 0800 503 753. Дзвінки безкоштовні. Адреса Мінсоцполітики: Київ, вулиця Еспланадна, 8/10, електронна пошта, телефон 1547 або 044 289 86 22. Не соромтеся вимагати, це ваші гроші. Ви заробили їх роками праці. Система зобов'язана нараховувати правильно. Якщо не нараховує, це її провина, не ваша. Найголовніше – перевіряйте самі. Не чекайте, що система все зробить правильно. Вона помиляється, постійно помиляється. І не виправить помилку, доки ви не вкажете на неї. Ще один важливий момент. Якщо виявили помилку і вам перерахували пенсію, маєте право на доплату за попередній період, зазвичай до 6 місяців назад. Наприклад, виявилося, що вам рік не нараховували вікову надбавку 300 гривень. Перерахували, призначили. Плюс виплатять за 6 місяців назад. Це 1800 гривень одразу. Але тільки якщо ви подали заяву. Якщо просто прийшли і сказали усно, нічого не виплатять заднім числом. Обов'язково письмова заява з датою. Також важливо зберігати копію заяви з відміткою про прийняття, щоб було підтвердження, що ви зверталися і коли саме. Це може стати в нагоді, якщо доведеться оскаржувати через суд. І ще нюанс про індексацію. Є категорії пенсіонерів, яких взагалі не індексують, або індексують по-іншому.
Судді, прокурори, працівники правоохоронних органів, ліквідатори ЧАЕС. Їхні пенсії підвищують за окремими правилами, не за загальною формулою індексації. Також не індексують максимальні пенсії понад 25 950 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів. Якщо ваша пенсія досягла цієї межі, індексацію не застосовують. І працюючі пенсіонери. Якщо ви працюєте офіційно, індексація теж не застосовується. Вона буде застосована після звільнення з роботи. Це ще одна причина, чому працюючим пенсіонерам невигідно. Втрачають індексацію щороку. Пишіть у коментарях, чи перевіряли свою пенсію, чи виявили помилки, що робили. Ваш досвід допоможе іншим. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Телеграм обов'язково, там публікую новини про пенсії одразу як з'являються. Посилання в описі. Зробіть репост близьким, батькам, знайомим пенсіонерам. Багато людей втрачають гроші просто через незнання. Дякую, що дивилися до кінця. Перевіряйте свої пенсії, не втрачайте гроші. Бережіть себе, дійте вчасно. До зустрічі!